Дундубха мовив: був у мене колись друг брахман на ім'я Кхагама. О, люб'язний, твердий в своєму слові і наділений аскетичною силою. Одного разу, коли він був зайнятий жертвопринесенням на вогні, я, бавлячись як хлопчак, кинув йому зроблену з трави змію. Переляканий він знепритомнів. І коли той аскет, правдолюбний, багатий подвигами і твердий у обітницях опритомнів, він сказав мені, ніби спалюючи гнівом: «Позаяк тобою була зроблена ця безсила змія, аби налякати мене, то ти силою мого гніву станеш безсилим змієм». Знаючи добре силу його аскетичних подвигів у пустельнику, я в замішанні стояв перед ним, смиренно схилившись і склавши свої руки на знак благання, і сказав я зі збентеженим серцем тому мешканцеві лісів: «О, друже, ця змія була зроблена мною зовсім ненавмисно, жартома. Вибач мені, о брахмане, нехай буде скасовано твоє прокляття». Тоді пустельник, бачачи, що я досить знічений душею, був пом'якшав і сказав мені, часто й гаряче дихаючи: «Сказане мною невідворотно здійсниться. Вислухай же від мене те слово, яке я скажу тобі, о твердий у обітницях. І як почуєш, хай буде в серці твоєму це слово завжди, о пустельнику. Народиться непорочний син Праматі по імені Руру. Коли ти його побачиш, для тебе прийде через якийсь час порятунок від прокльону. Ти ж бо і є той непорочний син Праматі, що зветься Руру. Повернувши собі сьогодні свій справжній вигляд, я розповім тобі дещо для твоєї користі. Незаподіяння зла всім живим істотам вважається найвищим законом. Тому брахман ніколи не повинен убивати ніяких тварин. Брахман народжується тут уже лагідним. Так говорить божественне откровення. Він повинен бути знавцем вед і ведант та не повинен вселяти почуття страху жодній з істот. Непричинення зла, правдивість у словах і прощення встановлені для брахмана вищим законом, бо він вивчив веди. Але його закон, який визначено для кшатрія, тобі тут не підходить. Тримання скіпетра, суворість і захист підданих – це обов'язок кшатрія. Вислухай же від мене, великодушний Руру, про винищування змій, колись почате під час зміїного жертвопринесення Джанамеджаї, а також про порятунок переляканих змій брахманом Астікою, головним із двічі народжених, який був наділений могутністю аскетичної сили.